Володимир Зеленський присвоїв звання Герой України коростенцю полковнику Олександру Махачеку за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу. Посмертно полковник удостоєний ордена «Золота зірка». Пам'ять про Олександра Махачека вшанована у Коростенському краєзнавчому музеї. Земляк був військовим інженером, керував загоном зі встановлення мінних загороджень та інших засобів оборони. У 2015 році був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Загинув під час виконання бойових завдань 30 травня 2022 року під час ворожих артилерійських обстрілів у районі траси Лисичанськ-Бахмут, похований у Житомирі. Полковнику Олександру Махачеку назавжди 49 років. Також цього року посмертно звання Героя України присвоєно ще одному коростенцю – майору Олегу Чорноморцю, указом президента України від 23 лютого 2023 року.